Настанови на Великий піст. Дорогі мої, напередодні Великого посту загалом говорять, закликають робити цілком правильні речі. От лише мимоволі виникають запитання, а що, не під час Великого посту цих речей робити не варто? Але хай як там, я загалом розпочати жити праведно ніколи не пізно. Через те, чому би не розпочати так жити з початком Великого посту, принаймні спробувати це зробити. А робити це краще, послуговуючись наступним біблійним принципом. Вірний у малому і у великому вірний, а неправедний у малому, неправедний і у великому. Луки шість десять. Тобто, перш ніж почати за Господом заповіддю любити ближнього, варто розпочати втілення цієї заповіді з власної домівки, почати любити близьких, принаймні зважати на їхні потреби. Можливо, ми і раніше це робили, чи вважали, що це робимо, але період посту – час, сподіваємось, посиленої молитви і поглибленого вивчення самого себе, допоможе нам краще розібратися з хитросплетінням тінням бажань, потреб і прагнень наших близьких. Цілком ймовірно, що це в підсумку допоможе не тільки нам, але й самим близьким. Адже люди часто густо самі не знають, що насправді хочуть, потребують, чого прагнуть. Тому перш ніж розпочати допомагати близьким, уже не кажучи про ближніх, не завадило б допомогти власне собі. І час Великого посту, можливо, для цього підходить найкраще. Принаймні у це можна вірити. А віра, за словом Спасителя, може гори переставляти. Матея сімнадцять двадцять. От тільки в плані допомоги собі в жодній мірі не треба покладатися на власні сили, а краще скористатися наступною біблійною порадою. Усі турботи ваші покладіть на нього, бо він піклується про вас. Перше Петра п'ять сім. Виходить цілковитий парадокс. Ми не те, що всерйоз не можемо ближнім і близьким допомогти, ми навіть самим собі ради дати не можемо.
Саме так, і якщо ми дійшли до такого висновку, то вітаю вас. Ви стали на шлях виправлення, чи принаймні перебуваєте фактично крок за нього, адже виявляєте власну неспроможність у справі спасіння. Я є лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Івана п'ятнадцять п'ять. Ці слова, які Христос промовив учням, не в меншій мірі стосуються всіх нас. Лише покладаючись на Господа, ми дійсно здатні на щось добре. І, відповідно, чим більше ми покладатимемося на Бога, тим більше зростатимемо в любові до близьких, ближніх Бога і у підсумку до самих себе, чого бажаю всім нам. Христос, дорогі мої, покликавши народ з учениками своїми, сказав їм: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Марка вісім тридцять чотири. Між іншим, ці Христові слова мали вжахнути його співучасників, які добре знали, що саме являє собою знаряддя римської страти. Втім, в наш час цей заклик теж не викликає надто багато ентузіазму. Переважна більшість людей усіма силами намагається позбутися будь-яким чином свого хреста. Навіть просте згадування про нього, його несення у багатьох викликає дискомфорт, і вони намагаються змінити тему розмови. Усі ці людські потуги добре показані в наступній притчі, яку пропоную вашій увазі. Одного разу дорогою йшов натовп людей. Кожен ніс на плечі свій хрест. Одній людині здавалося, що її хрест дуже важкий. А людина ця була дуже хитрою. Трохи відставши від усіх, вона зайшла в ліс і відпиляла частину хреста. Задоволена, що перехитрила всіх, вона їх наздогнала і пішла далі. Раптом на шляху з'явилася прірва. Усі поклали свої хрести й перейшли. Хитра людина залишилася на цій стороні, оскільки її хрест виявився коротким.
Цей співається у пісні про двох братів, що несли хрест. Звісно, це лише притча, свого роду іносказання, алегорія, яка, проте, досить добре ілюструє марність і небезпечність спроб позбутися хреста. Подібні спроби чимось можна уподібнити до спроб людей позбавитися від зубного болю. Саме так, зубного болю. Згодні, у зубного болю немає нічого приємного. Проте він чудово ілюструє, що з вашими зубами не все гаразд. А через те вашим зубам треба приділити належну увагу, щоб біль у подальшому не турбував вас. Проте багато людей цей біль глушать сильними знеболюючими, марно намагаючись таким чином позбутися його. Як результат, біль нікуди не зникає, тільки причини, які зумовили його, прогресують далі, несучи загрозу вже всьому організму. Те саме відбувається і з життєвими хрестами. Ми нікуди не зможемо подітися від них, а існування цього факту лише добавить нових хрестів. Але не треба зневірюватися, адже наш Господь Ісус Христос запевнив: у світі зазнаєте скорботи, але кріпіться, я переміг світ. Івана шістнадцять тридцять три. Тим самим даючи зрозуміти, що не залишить нікого без своєї опіки й турботи, бо вірний Бог, який не попустить вам, щоб ви були спокушені більше, ніж можете, але разом з спокусою дасть і полегшення, щоб ви могли перенести. Перше Коринтян десять тринадцять. Звісно, якщо будемо сподіватися і всьому покладатися на нього, хоча це не позбавить нас від різноманітних життєвих хрестів. Ясна річ, можна задатися питанням, звідки і навіщо беруться страждання світу цього, хоча це в жодній мірі не убереже нас від них. Також можна ігнорувати Ісусів заклик про несення хреста. Можна бути розлюченим на Бога за те, що Він допускає стільки болю і страждань у світі, а зокрема в нашій державі через війну, і зокрема в особистому нашому житті. Можна намагатися марно уникати й життєвих хрестів, а можна просто довіритися Богові, керуючись принципом: якщо у світі не вдасться оминути страждань, то хоча б можна заручитися Божою підтримкою у їх несенні подолань.
Разом з тим пам'ятаючи, що настане день, коли Бог витре усяку сльозу з очей їхніх, і смерти не буде вже, ні плачу, ні крику, ні недуги вже не буде, бо колишнє минуло. Откровення двадцять один, чотири. І вийшовши, Ісус побачив багато людей, змилосердився над ними і зцілив недужих їхніх. Матея чотирнадцять, чотирнадцять. Але чи послідувало за Спасителем багато люду? Ні, дорогі мої. Проте це сталося, коли він дивовижним чином нагодував п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами і двома рибами. Тоді люди, побачивши, яке чудо створив Ісус, сказали: це воістину той пророк, який має прийти у світ. Ісус же, дізнавшись, що хочуть прийти, несподівано взяти його і зробити царем, знову пішов на гору один. Івана шість, чотирнадцять. Отже, не масові дива зцілення, не слова життя вічного, Івана шість, шістдесят вісім, спонукали людей масово слідувати за Христом, а саме задоволення їхніх життєвих потреб. Втім, як неодноразово свідчить Біблія, сам Спаситель від цієї ідеї був не в захваті, бо не треба було, щоби хтось засвідчив про людину, бо сам знав, що було в людині. Івана два, двадцять чотири. І тому весь час намагався уникнути масового схвалення, бо він знав з самого початку, хто не вірує і хто зрадить його. Івана шість, шістдесят чотири. Так, от ще один цікавий євангельський епізод, пов'язаний з зціленням сліпонародженого, про який дізнаємося з дев'ятого розділу Євангелія від Івана. Але юдеї не повірили, що він сліпонароджений, бо сліпим і що був сліпим і прозрів, доки не покликали батьків його, хто прозрів, і запитали, кажучи, чи, чи це ваш син, про якого ви кажете, що сліпим родився? Як же він тепер бачить? А в ті часи відлучення від синагоги означало фактичне вилучення людей з суспільного життя, з усіма негативними для цих людей наслідками, тому вони боялися юдеїв. Отже, і тут перемогло задоволення життєвих потреб, банально ті самі гроші, над вірою в живого Бога. Навіть у тому випадку, коли люди ставали свідками реальних Божих див.
Проте не варто вважати, що таке відбувається скрізь і завжди. Зовсім ні, дорогі мої. Проте до Христових слів не збирайте собі скарбів на землі, де червь і тля точить, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні хробаки, ані міль не точить, і де злодії не підкопують, не крадуть, бо де ваш скарб, там і ваше серце буде. Ніхто не може двом панам служити, або одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматиться, а другим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Тут слід ставитися вкрай уважно до цих слів, щоб нас свого часу не спіткала сумна доля людей, які обрали гроші або ж якісь інші матеріальні засоби замість стосунків з живим Богом. Чимало християн має якісь дивні комплекси, пов'язані з вірою. Складається враження, що просять пробачення за те, що живуть, і просять вибачити їм, що в цьому мудрому і раціональному світі зважилися на такий нерозважливий і позбавлений сенсу крок, як віра. Нинішній урок з Євангелія переконує нас відмовитися від такого підходу. Нас обрав Бог. Він вирізнив нас, зробив своїми дітьми. Він сказав: «Я вибрав вас». Не існує мудрішої політики, ніж стати дитиною того, хто тримає в своїх руках цілий світ. Чимало людей грає в лотерею. Християнин – це людина, яка вже витягнула виграшний лотерейний білет. Один із західних журналістів написав нещодавно статтю під промовистою назвою «Кушетка замість Бога». Вона розпочинається такими словами: «Було колись собі сім головних гріхів, називали їх також смертними, бо вони вели до духовної смерті, а отже до погибелі. Ось вони: розпуста, обжерливість, хтивість, лінивство, гнів, заздрість і гординя. Тепер всі вони за винятком гордині стали хворобами, які лікує медицина, а гординю вважають чеснотою.
Ця сповнена іронії стаття демонструє, що світ намагається усунути поняття гріха. Уже не існує гріха, а є лише хвороба, дисфункція, розлад, синдром такий-то й такий-то. Немає гріха, бо немає Бога, бо його усунено з багатьох сердець. Євангеліє каже, що Святий Дух світові виявить про гріх. Івана шістнадцять, вісім. Це правда. Людина, яка пізнала Бога, відкидає самовиправдання, вибілювання і фальш, стає в правді перед Богом і кається в своїх гріхах. Цитований журналіст, заявляючи про своє стримане ставлення до віри, закінчує статтю таким воланням: «Виступаю за повернення до трансцендентності». Та цю саму думку можна ви набагато простіше висловити. Нам потрібне повернення до Бога. Будете плакати та голосити, а світ буде радіти. Тому що християнин – це людина, що діє навпаки. Згідно з Євангелієм, світ, світ сміється, а він плаче. А от розгорнувши об'явлення або Євангеліє від Святого Луки, можемо прочитати: люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на світ цей. Коли ж стане збуватися це, то випростайтеся і підніміть голови ваші. Луки двадцять один, двадцять шість, двадцять вісім. Знову все навпаки. Так діється через Христа. Це Він винен, це Він усе пообертав, поставив дороги до, до гори дригом, зруйнував споконвічні схеми, зробивши ставку на дух, а не на літеру. Та чи він справді все поставив з ніг на голову? А може, якраз повернув світові істинний лад, а словам їхнє справжнє значення. Завдяки Ісусові любов надалі може означати любов, а безкорисливе дарування себе не буде пишномовним і порожнім поняттям.
Дуже легко просити в ім'я Ісуса. В римокатоликів прохальну молитву зазвичай закінчують словами «В ім'я Ісуса. Амінь» або «Через Христа Господа нашого. Амінь». Ці прості речення наприкінці можуть бути, однак чимось на кшталт фальшивого підпису. Нещодавно редактори одного з тижневиків впродовж одного дня виготовили собі печатки діагностичного центру, лікаря і, здається, нотаріуса. За допомогою теперішньої комп'ютерної техніки, сканерів і принтерів легко підробити чийсь підпис. Попри те, що в цілому все матиме гарний і переконливий вигляд, це не означатиме, що документ справжній. Те саме з молитвою. Може гарно звучати і мати чудове закінчення, але бути фальшивою. Я про те не те, що неправильна форма, але про те, що ми говоримо, але не думаємо, про що кажемо. Про те, чи людина проказує молитву справді в ім'я Ісуса, свідчать не слова, а те, чи міг би її промовити сам Ісус, та чи виголошене прохання відповідає Його волі, Його задумові. І лише такі молитви буде вислухано. Про деякі народи кажуть, що вони вміють вигравати битви, але програють війни. А тим часом виграна війна важливіша від виграної битви, бо насправді має значення лише перша з них. У житті Ісуса було багато битв і поразок. Йому не завжди вдавалося перемогти. Часто його не розуміли, покидали учні, зраджували. А врешті народ, до якого він прийшов як Месія, прирік його на смерть. Найважливішим є, однак, загальний підсумок, який уміщується в одній фразі, над якій ми сьогодні роздумуємо. Я переміг світ. Добре було б, щоб ми розуміли, що у нашому житті буде так само. Ми теж переживатимемо труднощі і поразки. Часом нам здаватиметься, що цілий світ валиться нам на голову. І тоді нам додасть сил усвідомлення того, що, поєднавши своє життя з Богом, у підсумку все-таки переможемо.
Це я вам заповідав, щоб ви мали мир в мені. Страждання зазнаєте у світі, але будьте відважні. Івана шістнадцять тридцять три. Нехай це допоможе нам з відвагою і спокійним серцем дивитися на наше теперішнє і наше майбутнє. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Уділю благословення, також коментуйте, своїми думками діліться і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!